Ставлю я захист від усякого зла, аби моя сила її зберегла від того, ко з підкладом прийде чи порчу нашле, та від того, ко задумає погане, най му то назад верне та проти нього встане. Я щитом цим закрию, від любого ворога силою своєю накрию. Не зруйнувати щита, не зламати, ні цвинтарем, ні хулою не зняти, ні цвяхом, ні ножем не пробити, ні вогнем, ні водою не розбити. Най буде так. То тільки що ви почули заговір ритуалу захист на іншу людину. Даний захист можеш ставити на будь-яку людину і на дитину. Захист діє тільки на вашій силі. Він буде діяти настільки, наскільки достатньо вашої сили. Підготуйте вівтар, на якому мають бути зелена скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристалом опалу на півночі, підставка з деревом пало санту на сході, атом, якщо є перед собою, фотокартка людини, на котру ставимо захист, бажано в повний зріст, церковна воскова свічка. Приберіть приміщення та прийміть душ. Після двадцять третьої та до опівночі запаліть пахощі, створіть коло сферу. Запаліть церковну свічку та капайте воском з неї по всій фотокарточці зверху вниз, праворуч, ліворуч, аби у вас вийшов рівносторонній хрест. При цьому читайте той заговір, що почули на початку, дев'ять разів. Як свічка догорить, покладіть фотокартку у чистий конверт та сховайте. Най будуть у нас сили, най будуть під захистом наші рідні.